двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року дата, яка, можливо, назавжди увійде в історію астрономії. Саме цього дня об'єкт, відомий під назвою три і Атлас, пройшов свою найнижчу точку орбіти – перигелій, наблизившись до нашого Сонця ближче, ніж будь-коли раніше. Для більшості комет це звичайна подія. Але цього разу все пішло не за сценарієм. Те, що побачили телескопи по всьому світу, змусило наукову спільноту завмерти. Бо те, що сталося з Атласом, не просто виходить за межі відомих закономірностей фізики, воно їх зламує. Об'єкт відхилився від передбаченої траєкторії на чотири кутові секунди. Для непідготовленого слухача – дрібниця. Але в масштабах космосу це, як якщо б пасажирський літак відхилився від курсу на сотні кілометрів. Це не похибка. Це вплив невідомої сили, не пов'язаної з гравітацією Сонця. І саме це явище, так звана негравітаційна акцелерація, стало першою з нових ознак, що три і Атлас може бути не просто кометою. Спостереження з радіотелескопа ALMA підтвердили: об'єкт рухався інакше, ніж передбачали моделі. Його поведінка порушувала закони небесної механіки. Додатково космічні обсерваторії STEREO, SOHO та Гоа зафіксували ще більш тривожну деталь. Атлас почав раптово яскравішати, при цьому випромінюючи синє світло інтенсивніше, ніж саме Сонце. Це явище отримало назву «дев'ята аномалія», але навіть вона не пояснює, що ж насправді відбувається з цим тілом. Якщо припустити, що це природна комета, то для виникнення такого прискорення вона мала би втратити близько п'ятнадцяти відсотків своєї маси, понад п'ять мільярдів тонн речовини, які повинні були б утворити навколо неї гігантську хмару уламків і пилу. Але її не видно. І саме тут починається найзагадковіше. Якщо жодних уламків не буде виявлено під час зближення з Землею у грудні, це означатиме, що перед нами об'єкт, який прискорюється без втрати маси. А це вже не вкладається у відомі закони фізики комет. Це виклик самій основі нашого розуміння Всесвіту. Професор Гарвардського університету Аві Льоб, знаний своїм холодним раціоналізмом, визнав, поведінка Атласа не просто дивна, вона підозріло системна. За його словами, Сонце під час перигелію створило рідкісну можливість спостерігати ефект гравітаційного лінзування, коли світло віддаленого об'єкта викривлюється під дією гравітаційного поля зорі. Розрахунки показують, що світло Атласа змінило напрям приблизно на нуль цілих двадцять сім кутової секунди. Небагато, але це вимірювано. Цей ефект може допомогти зрозуміти справжню природу об'єкта, якщо тільки він поводиться так, як має поводитися природне тіло. Але якщо ні, це може стати першим доказом того, що ми спостерігаємо щось штучного походження. Для тих, хто вперше чує про Атлас, варто нагадати, він третій підтверджений міжзоряний об'єкт, що потрапив у межі нашої сонячної системи. До нього були лише два – знаменитий Оумуамуа у дві тисячі сімнадцятому та комета Борисова у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Але Атлас відрізняється від них радикально. Його маса у мільйон разів більша, ніж у Оумуамуа, і в тисячу разів більша, ніж у Борисова. Якщо перший можна порівняти з пінг-понговою кулькою, то Атлас – це багатоповерховий будинок, який рухається з немислимою швидкістю. І ось тут перше зерно сумніву. Чим більший об'єкт, тим повільніше він рухається, так диктує енергія та інерція. Але Атлас, попри свій колосальний розмір, мчить крізь простір швидше, ніж будь-який інший відомий міжзоряний мандрівник. А ймовірність, що таке тіло з'явиться випадково, менше нуль цілих п'ять десятих відсотка. Це якби людина була одночасно і найвищою, і найшвидшою на планеті. Неможливо. Але ось він рухається і рухається проти всіх законів статистики. Тож що ж ми маємо насправді? Колосальний об'єкт, що з'явився із темряви міжзоряного простору. Він поводиться як комета, але не втрачає масу. Він прискорюється, але не має реактивного сліду. Його світло стає яскравішим і холодно-блакитним, коли наближається до Сонця. І якщо всі ці спостереження точні, ми стоїмо на порозі десятого феномена, який може змінити саме визначення того, що таке небесне тіло. Проте навіть це лише початок історії. Далі ще дивніше, бо дев'ять попередніх аномалій Атласа вже довели: у цьому об'єкті закодовано щось, що не піддається звичайним законам астрономії. І щоб зрозуміти, з чим ми маємо справу, природою чи технологією, треба повернутися до витоків цієї саги, де кожна деталь, кожен спалах і кожен сигнал складають картину, яку людство ще не готове побачити цілком. Далі буде. Повернімося на кілька місяців назад, у час, коли три і Атлас лише входив до меж сонячної системи. Тоді ще ніхто не міг передбачити, що цей об'єкт стане головною загадкою століття. Його відкриття спочатку сприйняли як черговий міжзоряний уламок, ще один фрагмент космічного каменю, який мандрує крізь галактику без мети. Але вже перші спостереження показали, тут щось не так. Надто правильна орбіта, надто чіткий рух і надто багато збігів, аби вважати це просто випадковістю. Коли радіотелескопи вперше зафіксували об'єкт, він уже мав швидкість, яка перевищувала звичайні міжзоряні темпи у кілька разів. Його вектор руху свідчив, що він прибув не з хаотичного міжзоряного простору, а з чітко визначеного напрямку, з району, який колись збігався з орієнтацією знаменитого сигналу «Вау», зафіксованого у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Ймовірність такого збігу менше одного відсотка. Але це був лише перший штрих до портрета об'єкта, який, здається, грає з нашими науковими законами. Поступово три і Атлас став об'єктом найретельнішого спостереження з боку астрономічних обсерваторій усього світу. Здавалося, він прагне показати себе під різними кутами, випробовуючи межі людського розуміння.
І саме тоді почали проявлятися ті дивні, на перший погляд, аномалії, що одна за одною ламають шаблон нашого уявлення про природу космічних тіл. Перша аномалія – траєкторія. Три і Атлас рухається у зворотному напрямку відносно більшості планет Сонячної системи. Це вже само по собі рідкість, але головне, його орбіта вирівняна майже точно по площині екліптики, у межах п'яти градусів. Це все одно, що заплющивши очі кинути стрілу навмання і потрапити точно в центр мішені, що знаходиться за сотні кілометрів. Ймовірність такого збігу нуль цілих два відсотки. Та навіть це ще не все. Вектор орбіти Атласа проходить поблизу кількох гравітаційних точок системи, наче хтось його навмисно спроєктував, так, щоб уникнути зіткнень і водночас пройти повз ключові планети – Марс, Венеру і Юпітер. Друга аномалія змусила вчених буквально переглянути підручники з астрофізики. У липні-серпні двадцять п'ятого року, коли Атлас перетнув внутрішню область сонячної системи, він раптом почав випускати потужний струмінь речовини, але не назовні, як це роблять усі комети, а прямо в напрямку Сонця. Це суперечить базовій фізиці випаровування льодів під дією тепла. Зазвичай хвіст комети завжди спрямований у протилежний від зорі бік, через тиск сонячного вітру. Але Атлас утворив так званий антихвіст, спрямований у протилежний бік від очікуваного. Ніхто з дослідників не зміг запропонувати правдоподібне пояснення. Навіть ті, хто намагався вважати це оптичною ілюзією чи ефектом кута спостереження, зрештою мусили визнати – явище реальне. Третя аномалія – співвідношення розміру та швидкості. Чим масивніше тіло, тим важче його розігнати. Але три і Атлас – виняток. Він не просто великий, він гігантський, приблизно у тисячу разів масивніший за комету Борисова, але водночас рухається у кілька разів швидше. Ймовірність, що об'єкт такого масштабу матиме настільки високу швидкість природного походження, менше ніж одна десята відсотка. Це вже не просто статистична рідкість, а щось, що кидає виклик самій логіці руху тіл у космосі. Четверта аномалія – неймовірне влучення в час. Коли обчислили точний шлях Атласа, виявилося, що він пройшов на мінімальній відстані не лише від Сонця, а й від трьох планет поспіль – Марса, Венери та Юпітера. І саме у той період, коли він був повністю невидимим із Землі через своє розташування відносно Сонця. Ймовірність такого сценарію, розрахована незалежно кількома групами астрофізиків, становить лише нуль цілих нуль п'ять відсотка. Це все одно, що кинути три дротики одночасно, не дивлячись, і влучити кожним у свій центр мішені, тоді як спостерігач у цей момент відвертається. П'ята аномалія виявилася ще більш тривожною – його склад. Спектроскопічні спостереження показали надзвичайно високу концентрацію нікелю відносно заліза, співвідношення, яке не зустрічається у природних кометах.
Більше того, цей хімічний баланс нагадує штучні сплави, які використовуються у земній промисловості для виготовлення термостійких матеріалів. Зрозуміло, подібний висновок ніхто не квапився оприлюднювати офіційно, але у наукових колах почалися гарячі дискусії, чи може об'єкт міжзоряного походження мати металеву структуру, подібну до сплавів технологічного типу. Шоста аномалія – практична відсутність води. Комети – це, по суті, крижані ядра, брудні сніжки, з пилу та льоду. Але у випадку з Атласом виявилося, що лише чотири відсотки його маси припадає на воду. Усе інше – щільна металева та мінеральна речовина. Це еквівалентно тому, щоб знайти айсберг, у якому дев'яносто шість відсотків – це скеля, а не лід. Як таке може існувати у природі? Як сформувався подібний об'єкт, якщо відомі моделі утворення комет не передбачають настільки високу концентрацію важких елементів? Сьома аномалія – дивна поляризація відбитого світла. Коли світло від сонця потрапляє на поверхню об'єкта, воно розсіюється і частково поляризується. Але у випадку з Атласом спостерігалася екстремально негативна поляризація – ефект, який ніколи раніше не фіксували ні в одній кометі. Це означає, що поверхня об'єкта відбиває світло у спосіб, який не відповідає жодним відомим природним матеріалам. Ні лід, ні пил, ні металеві мінерали не здатні створити такий тип оптичного відгуку. Восьма аномалія – напрямок прибуття. Як уже згадувалося, він майже збігається з районом походження радіосигналу «Вау». У межах дев'яти градусів це як дві машини, що проїжджають одне перехрестя з різницею у кілька хвилин. Для міжзоряного простору це фактично той самий напрямок. І навіть якщо припустити, що це випадковість, такий збіг змушує замислитися, чи може існувати взаємозв'язок між подією сорокарічної давнини та об'єктом, який сьогодні наближається до Землі. І нарешті, дев'ята аномалія – зміна кольору та яскравості. Під час перигелію три і Атлас спалахнув у небі майже як нова зірка. Його світло стало настільки інтенсивним і водночас набуло настільки чистого блакитного відтінку, що навіть фотометри спочатку вважали це помилкою приладів. Але повторні вимірювання підтвердили – це реальний спектральний зсув. Атлас справді став синішим, ніж Сонце, і цей факт не має жодного природного пояснення. Матеріали, з яких складаються комети, ніколи не дають такого спектра випромінювання. Коли всі ці дев'ять фактів зібрали докупи, стало очевидно, перед нами не просто космічний уламок, це щось інше. Щось, що, можливо, створене. Професор Аві Льоб, знаний своєю схильністю до холодного аналізу, не поспішає робити гучні заяви. Він обережно каже, коли дані не вкладаються у відомі теорії, ми зобов'язані розглянути нові гіпотези, якими б неймовірними вони не здавалися. І хоча його колеги критикують його за спекулятивність, Льоб нагадує, усі великі відкриття починалися з питань, які вважали безглуздими. Усе це створює атмосферу очікування.
Адже наближається ключовий момент – грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Атлас проходитиме на мінімальній відстані від Землі. Якщо він справді втратив мільярди тонн матеріалу, то поруч із ним має тягнутися величезна хмара пилу і уламків. Але якщо цієї хмари не виявлять, це означатиме тільки одне – прискорення відбувається без втрати маси. Тобто існує джерело енергії, що діє не за законами гравітації. І тоді світова наука опиниться перед фактом, який вимагатиме переписати більшість космічних моделей. Є ще одна деталь, про яку говорять пошепки. Під час перигелію деякі спектрографи зафіксували короткі, але повторювані радіоімпульси, що збігалися з періодом обертання об'єкта. Сигнали тривали лічені секунди і повторювалися з інтервалом у кілька годин. Офіційно це пояснюють як випадкові перешкоди, однак частота цих імпульсів утворює закономірність, подібну до ритму роботи системи стабілізації або керування. Звісно, довести це неможливо без ближчих спостережень, але сама можливість подібної структури звучить приголомшливо. Тим часом громадські телескопи, аматорські спостерігачі та астрономічні форуми наповнені суперечками. Одні стверджують, що перед нами гігантська комета з невідомою структурою ядра, можливо, з магнітним серцем, яке взаємодіє із сонячним вітром. Інші ж переконані, що Атлас – це не уламок, а механізм, можливо, зонд, можливо, щось на кшталт міжзоряного апарата, що мандрує в просторі вже мільйони років. І тепер, після проходження перигелію, він прокинувся. Ще цікавіший момент, коли астрономи вперше зафіксували слабке, але стабільне відхилення траєкторії, яке не піддається поясненню жодною гравітаційною взаємодією. Таке відчуття, ніби об'єкт коригує свій шлях. Деякі аналітики відзначають, що цей маневр відбувся саме тоді, коли його шлях почав перетинати потенційно небезпечну ділянку поблизу орбіти Венери. Ця подія породила хвилю теорій про можливе штучне керування, але доказів жодних. Лише дані, які щоразу виявляються занадто точними, щоб бути просто шумом. Усе це нашаровує одне на одне, створюючи відчуття, що ми спостерігаємо не природний процес, а добре спланований сценарій. І хоча офіційна наука намагається тримати нейтралітет, у приватних розмовах дедалі частіше звучить слово, яке ще недавно вважалося табу – технологічний артефакт. І тепер уся увага світу прикута до дати – дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме тоді Атлас пройде найближче до Землі. Астрономічні обсерваторії вже готують найпотужніші інструменти – від ALMA до Джеймса Вебба, щоб вловити навіть найменший натяк на ту саму гігантську хмару уламків. Якщо її не буде, це стане десятою аномалією, остаточним доказом, що ми маємо справу з чимось, чого наука ще не бачила. А поки що тиша. Відчуття, ніби весь Всесвіт затамував подих перед тим, що має статися. У глибині космосу, серед сяйва зірок, три і Атлас продовжує свій шлях.
І щоразу, коли його спостерігають, він ніби відповідає на людську цікавість тим самим холодним блиском, блиском, який не обіцяє пояснень, а лише підштовхує ставити ще більше запитань. Далі буде. І ось настав грудень, місяць, на який чекали всі, від наукових обсерваторій до аматорів, які ночами сидять за телескопами, вдивляючись у темне небо. На горизонті з'являється три і Атлас, той самий загадковий міжзоряний мандрівник, який кілька місяців тому перевернув наше уявлення про космос. Його світло тепер видно навіть неозброєним оком, але воно не схоже ні на що інше. Незвичайний холодний блиск комети, не золотисте сяйво астероїда. Це майже кристалічне світло, синє і стабільне, без тремтіння, ніби джерело випромінювання не відбиває, а випромінює енергію. Найбільші телескопи Землі – ALMA, Джеймс Веб, Very Large Telescope, а також безліч орбітальних систем, сфокусовані на ньому. Уся планета спостерігає. Астрономічні форуми переповнені прямими трансляціями, графіками, спекуляціями. І ось настає момент найменшої відстані, ніч із вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня двадцять п'ятого року. За всіма законами фізики навколо Атласа мала би бути величезна хмара уламків, якщо він справді втратив п'ятнадцять відсотків своєї маси. Пил, газ, кам'янисті частинки – усе це повинно створювати туманний ореол, який легко виявити навіть середньопотужними телескопами. Але екрани моніторів показують інше – порожнечу. Жодного натяку на пилову хмару, ніяких уламків, ніяких слідів випаровування. Натомість об'єкт виглядає ще щільнішим, ще яскравішим. Його світло стабільне, як пульс зорі, але без звичних флуктуацій. Спектрографи показують нові цифри. Енергетична віддача збільшилася, а частота випромінювання стала ритмічно коливатися з періодом близько одинадцяти годин. Це не схоже ні на жоден природний процес. У природі не існує комет, які змінюють інтенсивність випромінювання з регулярністю годинникового механізму. І саме тут починається те, що історики майбутнього, можливо, назвуть десятою аномалією. Об'єкт продовжує прискорюватися, його швидкість, за даними ALMA та Вебба, збільшується навіть під час віддалення від Сонця, абсолютно проти законів небесної механіки. Це не реакція на сонячний вітер, не ефект тиску випромінювання. Це сила іншої природи. Моделі показують, якщо таке прискорення триватиме ще кілька тижнів, Атлас покине межі сонячної системи значно швидше, ніж будь-який природний об'єкт до цього. Тим часом професор Аві Льоб з Гарварду виступає із заявою, яка миттєво стає центром усіх дискусій. Він стверджує, ми ж, ймовірно, спостерігаємо не лише міжзоряний об'єкт, а явище, яке можна назвати технологічним залишком.
Його формулювання обережне, але відчутне хвилювання в кожному слові. Адже якщо три і Атлас дійсно є штучним, це означає, що ми не самі. Це означає, що у Всесвіті існує інша розумна сила, здатна створювати апарати, що долають міжзоряні відстані. Паралельно з цими словами наукові центри починають отримувати нові дані. Радіотелескопи фіксують серію слабких імпульсів, які виходять саме з району, де перебуває Атлас. Їхня частота тисяча чотириста двадцять мегагерців, знаменита лінія водню, яку часто вважають найімовірнішою частотою для міжзоряних сигналів. І хоча офіційно їх пояснюють як фонові коливання, збіг надто очевидний. Імпульси повторюються кожні одинадцять годин, точно співпадаючи з періодом коливання яскравості об'єкта. Це вже не просто дивність, це структура, регулярність, що свідчить про впорядкований процес. Дехто припускає, що це може бути енергетичний ритм обертання, але навіть тоді залишається питання, що підтримує таку стабільність. Природа не створює ідеальних метрономів, і якщо Атлас справді стабілізує свій рух власними силами, то перед нами щось, що діє розумно. Міжнародна космічна спільнота реагує блискавично. НАСА, ЕСА та кілька приватних агентств, включно з японською JAXA, оголошують про створення спільної місії швидкого реагування. Її мета – відправити автоматичний зонд на перехоплення три і Атлас. Але навіть за оптимістичними прогнозами він не встигне наблизитися до об'єкта раніше, ніж той залишить межі орбіти Нептуна. Науковці намагаються діяти швидше, створюючи моделі, які симулюють його внутрішню структуру. Деякі з цих моделей вказують, енергетичне випромінювання Атласа не випадкове, воно має модуляційний патерн, схожий на інформаційний код. І хоча жоден із дослідників не говорить про сигнал прямо, напруга в повітрі відчувається. Телепрограми, наукові подкасти, форуми – всі обговорюють одне: чи можемо ми зараз у реальному часі спостерігати прояв діяльності іншого розуму? Чи, можливо, це просто нова форма матерії, новий тип космічного тіла, про який людство ще не знало? Дехто порівнює це з історією Оумуамуа, коли перший міжзоряний об'єкт показав аномальні властивості, але зрештою був втрачений через віддалення. Та цього разу ситуація інша. Три і Атлас набагато більший, його випромінювання сильніше, а ефект глибший. Це не спалах, не випадковість, це закономірність. І тому спроби пояснити його лише фізичними процесами дедалі більше нагадують відчайдушну спробу захистити знайомі межі науки. У ніч, коли Атлас проходить найтіснішу точку своєї орбіти, його випромінювання досягає максимуму.
На екранах обсерваторій синє світло зливається у безперервний потік, схожий на пульсацію серця. І раптом різкий спад. Протягом п'яти хвилин усі датчики фіксують аномальне зменшення сигналу, немов об'єкт поглинув власне випромінювання. Потім спалах, і все зникає. На кілька годин три і Атлас стає невидимим. Радіосигнали обриваються. Світ завмирає. Лише через добу об'єкт знову з'являється, але вже значно далі, ніж передбачалося. Його координати зміщені на десятки тисяч кілометрів від прогнозу. Єдине можливе пояснення – маневр. Атлас змінив траєкторію. Самостійно. Без жодної гравітаційної причини, без зовнішнього впливу. Після цього події розгортаються стрімко. Усі світові агентства публікують спільну заяву. Ми фіксуємо об'єкт, що демонструє ознаки неідентифікованої поведінки. Поки що немає підтверджень його штучного походження, однак спостереження тривають. У перекладі з офіційної мови це означає лише одне – ніхто не знає, що це. Коли Атлас починає залишати сонячну систему, він більше не поводиться як комета. Немає ні хвоста, ні газової оболонки, ні жодного сліду, який би пояснював джерело його енергії. Але найвражаюче, його швидкість не просто зростає, а зростає експоненційно. Так, ніби він отримав новий імпульс, нову силу, спрямовану на вихід за межі нашої зоряної системи. І саме в цю мить приходить розуміння. Ми, можливо, щойно стали свідками чогось історичного. Можливо, це був не уламок, не комета, не астероїд. Можливо, це був гість. І тепер він йде. Але залишається питання, що не дає спокою навіть найскептичнішим розумам. Якщо три і Атлас справді був створений, ким? І чи означає його шлях через нашу систему випадковість, чи це обчислений маршрут, спланований з точністю, недосяжною навіть для нас? Коли об'єкт остаточно зникає за межами зони спостереження, у науковому світі запановує тиша. Усі розуміють, ніхто не має остаточної відповіді, але кожен відчуває, межа пізнаного посунулася. І тепер нічне небо вже не здається безмовним, бо, можливо, десь там, серед безмежного океану, зірок хтось дивиться у відповідь. Кінець.